Привіт всім молодим людям Луцька! Ми маємо сказати для вас дещо важливе.
Ми раді, що в нашому місті є різні церкви, в яких є молодь, що любить Бога і служить людям.
Ми також раді, що між нами є добрі відносини. І незважаючи на цю різницю, ми все одно єдині.
Єдність як скарб, подарований нам Ісусом Христом, який об'єднав нас своєю жертвою.
Тому особливо важливо підтримувати цю єдність і будувати стосунки.
Єдність – це також духовна складова. Ми віримо, що Бог невидимим способом зрощує і зміцняє нас як одне тіло Христове. Тому і важлива молитва як інструмент дії в духовному світі.
Але церква не була створена сама для себе. Як і раніше, її завдання – проповідь Євангелії для цього світу. Біблія говорить, щоб ми були єдині, щоб увірував цей світ.
Але сьогодні, як ніколи, ми маємо великі можливості і великі виклики в цьому. Виклики, на які не можемо дати відповідь, і можливості, які не можемо реалізувати без Ісуса Христа.
Саме тому в місті Луцьку разом з молоддю ми починаємо нічні молитви, де ми будемо вивчати Слово, поклонятися Богові і разом молитися. Ми віримо, що з Божим авторитетом і з Божою силою ми можемо зробити більше. І разом в спільності з Господом і одне з одним ми можемо виконати Його доручення. Запрошуємо вас, приєднуйтесь.